О, дивіться, що це?
Ой, а що це, колегіум?
Ура!
Єй! Класно!
Та сьогодні день двісті сорок восьмий, і ми знімаємо відео, як ми йдемо в колегіум на розвідку. Та, та.
Так.
От дівчата, вони теж йдуть в колегіум.
Народ.
Так, ми, ми, пі- е, ми їдемо.
Правда, ви йдете в колегіум?
Ми зійдемо на скейті.
Ми їдете, а
Ми їдемо.
Це здорово!
ми на скейті. Сьогодні дощ, але ми на скейті.
Я на мілі. Ні, пішки.
Я не маю грошей, йдемо пішки.
І пішки.
Йдемо пішки.
Ну, ми йдемо пішки, а ви?
Ми йдемо теж пішки.
Ми, ми там на маршрут.
Економимо гроші до Миколая.
Я на мілі.
Та, в мене там грошей немає.
Ми, ми коротше, з Катєю на маршрутку пішли. Та ну, це здорово, Новий рік, сходимо.
Та люди, народ, ну ви що, ну це ж Новий рік. Це ж калорії.
Займемося фітнесом. Катя, Катя, задумайся,
Добре, йдемо.
Катя, це важливо.
задумайся.
Важливо, це, це дуже важливо. Ми зустріли trouble по дорозі.
Горка.
Гірка, ми...
А я на скейті.
Вертаємо.
Та куди ви вертаєтесь?
Ми вже стільки пройшли.
Ми вийшли на гору. У!
Блін, той скейт такий важкий, нащо ти його?
Я тобі допоможу.
А я вам допоможу. І куди ми прийшли?
І куди ви нас привели? І куди нам взагалі далі?
Молодці.
Направо підеш в колег.
В колегію зайдеш, наліво підеш, в ліс зайдеш, прямо підеш. У нас дуже багато сварок.
Хоч не надо тут.
Дівчата ображені, бо вони не з...
Юля, не психуй.
Бо вони...
Я з тобою взагалі не говорю.
Юль, а я що тобі такого сказала?
Так, успокойтесь. Давайте ще тихо.
Юля, я зараз вернуся.
Може, ми підемо?
Можливо, ми все ж таки дійдемо до нашого пункту призначення.
Ну і де ти йдеш, то ж не туди, Віка, куди ти йдеш? Нащо ти дивись, машина їде, як то?
Мила машина, давайте.
Яка машина? От бачиш, Віка, яким лідером треба бути. Ну, бачиш, вона веде нормально людей.
Давай там не команда.
Що, що? Ти ще тут? Що?
Година четверта, ми йдемо в колегіум.
Я вам підпунчила, блін.
Година п'ята.
Чекайте!
Ми йдемо
Я взагалі нікуди більше не піду.
Юля, ну Юля, ну куди я тебе на скейті повезу? Сюди я тебе на скейті повезу.
Знаєте що, народ? Нормальні люди взагалі на машинах їздять. Мене тут де буде?
Да, конечно.
А нас.
О, Люда, да Русана і Маша.
А нас все менше.
О, знаєте, це була б класна ідея побудувати колію.
Наш тобі та колія, машини двадцять перше століття. З другої сторони, це буде нашою особливістю фірмовою.
Що, почекай.
Та ми, ми будемо мажорами, ми мажори УКУ.
Е, Укуківська оліта, як вам така ідея?
Да, ми круті, ми будемо знамениті на весь Да-да-да. Да.
Є.
Класна ідея!
Віка, ну куди ти йдеш? Ну болото, зараз все, всі чоботи брудні будуть.
Та все нормально, відмиємося, відчистимося і будемо як новенькі.
Ну я тобі то ще згадаю.
Ще, давай, давай, ще трошки.
Чуть-чуть давайте, дівки, ми вас віримо!
Тихо, давай.
Ми віримо! Да, да, все, валимо дерево. Ми збудували колію. А от і наш поїзд. У! Дівчата, давайте, давайте селфі. Селфі, селфі, давайте селфі.
Чекайте.
Ай.
Селфі!
Катя!
Дякуючи книгі Ємія, ми маємо колію.